Всім татакає. Фінал, який почався 6 грудня 2020 року, нарешті підійшов до завершення. Нас зустрічає напис «Кінець історії». Свої емоції та враження я отримав ще у 21-му році, але то були зовсім інші часи та зовсім інше сприйняття своєї думки на аудиторію. Мені фінал не дуже зайшов, але я все одно люблю титанів, та яка може бути ненависть до Сауніча? За голос вибачайте, бо хворію. Самою важливою зміною в адаптації я вважаю доповнений і кращий діалог між Арміном та Ереном. Фінальний опенінг виконали Хорайзени, в принципі, музичка драйвова, та й візуал мені сподобався, пройшовся всією історією до самого фіналу. Плюс у ньому є відсилки до кожного із опенінгів, і без них не було б аніме Шингекі но Кьоджин. Ендінг особливий, так як у ньому можливо відмітити відсилки на перший ендінг, та й вся взаємодія зав'язана на Мікасі та Ерені, але вони ніколи не зможуть бути разом, у будь-якій реальності Ерен помирає, а метелик є символізмом ось цього мультиверсуму Мікаси. А ще музикальні титри, де є музика, яка натякає на перший і 122 розділ Атаки Титанів. Але тепер поговоримо про саму серію, або ж про фільм, чи як воно правильно називається. Адаптували з 134 по 139 розділи з половиною. Через екшен вдалося розширити інші сцени або поміняти їх місцями, щоб це виглядало органічно. Битва починається із епічних прольотів камери мапи і вдається створити динамічну сцену битви, яка комбінується з музикальним супроводженням. Звісно, воно не нове, але перевірені треки наганяють того самого титанівського пафосу. Правда, ось обличчя Єгі ну взагалі не подобається, але то більше відноситься до фіналу попереднього фіналу. Тут нас Імір випускає тих самих свиней, через яких і почалась титаномахія. В цілому ось так подивишся на велику кількість титанчиків і зрозумієш, що за ці 3 роки вони прокачались у розробці модельок, які у більшості випадків 3D-шні. І у мене чи вже від очікування фінал фінального сезону, чи то від розуміння рабського положення працівників мапи, і не піднімається рука, щоб докопуватись. Навпаки, дупи персонажів номінант номер 1, але й там виділяється Зік Єгер. Молот війни теж, в принципі, виглядає непогано, жаль, що, звісно, не у 2D. Ще сподобалось, як стентаклили Арміна, і камера прикольно наблизилась. І ось цей заміс з гігантами прям таки балдьожний виходить. Правда, вони не дуже по інтелекту, особливо хамери. Але то таке, сюжет все-таки на першому місці. Однак варто відзначити, що в аніме немає такого ефекту, як у манзі, типу у героїв нескінченні запаси ресурсів. Сцена з крилами Мікаси виглядає непогано, та й перехід з її обличчя на загальну сцену вийшов добрим. Так, фон статичний, але, наприклад, пір'я летить униз, а не просто статика.
Моделька Фалькона, особливо на дальніх планах, як на мене, виглядає непогано, навіть органічно, на фоні тієї пустоші, на якій росте невеличка травичка. А потім дивишся на обличчя Жана, і можна було б сказати, що це стандартна практика переноса облич Ісаями, але ні, от прям пару кадрів виділяються з цими кріповими обличчями. З ними ще едіти зробили, ну чисто, щоб в одному місці все було. Але ось такої любові до штриховки, навіть на очах не рабів, я не дуже розумію. Вони зберігли інтригу з пострілом, щоб до кінця не було зрозуміло, чи загачібасились марлійці та елдійці. Так, мапа, як і віти, використовують статичні зображення, але ще й можуть погратись всякими ефектами, плюс ми бачимо перемальовані кадри із третього сезону. Кинута Мікаса мені сподобалась, не тільки мальовкою, але й тим, як за камерою поспіває динаміка. Щодо Арлерта, який стоїть над тілом, то допоки шляхи не з'явились, виглядало все пріснувато і рятував цю сценку саме Сею, але очі зроблені красиво. До саторівських, правда, далеко, але він у нас єдиний такий. Обговорити хочеться і сцену рамблінгу. Вона дійсно викликає емоції. Так, колосся закриває димок, щоб сховати їх 3D-шність, але для мене атмосфера була створена, і потім все переходить у темну палітру, серед якої виділяється лише дитина, як символ надії. Цю ідею передали вірно, за що аніматорам та художникам респект, бо після припинення гулу саме ця дитина починає оживляти світ. І ось з'являються шляхи. Звісно, жаль без суперанімації, як і Зік, звісно, який тільки ротом щось говорить, і дивишся на те, що далі показують, а там взагалі ляля, зародження життя, яке ти зрили ще у першому ендінгу, і розумієш, що мапа могла в титанів, та тільки часу не вистачило. Під час розмови про Імір грає ціна свободи, що, як на мене, є чудовим вибором. Імір плаче з повторюваною анімацією, але знаєте, вона не дуже довго триває, тому око особливо і не чіпляється. Армін дістає листок, вони не біжать до дерева, а просто статика із анімованими листочками, але зміну кадра з м'яча на листок зробили красиво. Ісаяма добре передав сенс існування для видів, які абсолютно все роблять заради передачі генів і народження. Без цього немає сенсу жити. Однак ти сам маєш наповнити своє життя тим сенсом, щоб прожити його цікаво, наприклад, кидаючи навіть ті самі м'ячі. До речі, Зік оживає, і з нього практично спадає штриховка. Зовні друзі титани-шифтери допомагають Dream Team, а Габінатор, як завжди, мітко потрапляє в свою ціль. Саме вона MVP фіналу титанів. І мені ще подобається, як передають відносини Анні та Арміна у аніме-адаптації, так як на враження ще й впливає Сею Леонхард, яка хвилювалась за хлопчину, і її обличчя в шифтері мені сподобалось найбільше. Зік остаточно помирає від рук Леві, який не вагався, а Зік був готовий прийняти свою смерть, так як закрив очі. Акерман виконав обіцянку, яку дав Ервіну Сміту, і тепер можна жити спокійно. Правда, за це полягли його друзі. Від фансервісного персонажа, який робив всіх капусту у першому сезоні, Леві дійсно перетворився на глибокого та трагічного персонажа. Сподіваюсь, що Габі та Фалько доживуть до старості Бо це буде зовсім несправедливо по відношенню до капітана. Сам же Зік під кінець шляху прийняв свого рідного батька, та й ось цей символізм з Арміном мені теж подобається. Армін взагалі в фіналі набагато більше мені подобається, ніж у манзі. Та й ще побачили не тільки іграшку, але й самого барашку титана від Ксав'є. Гул зупинився, так як більше немає людини із королівською кров'ю. Відповідно, тепер нічого не заважає відірвати голову Ерену, а Арміну перетворити тіло в труху. Райнер може витримати вибух колоса, саме тому він ідеальна комбінація із Бертольдом, та й у битві за Шиганшину той не боявся вибуху. Титани більш-менш збалансовані і можуть контрити або доповнювати один одного. Звісно, найбільше виділяється перевізник Пік. Вона не тільки може довго знаходитись у формі титана, але й перетворюється на неймовірну кількість разів. Головне, щоб тіло було ціле. А як вона біжить, то взагалі мем. Галюциногенія, в принципі, виглядає непогано, особливо ось ці жилки на ній. І варто відзначити, як мапа пройшла еволюцію облич Мікаси, зробивши її знову няшкою. Ну й Ерен, хоч і 3D-шний, але чорт візьми, як це вайбово виглядає. І коли читаєш мангу у ті часи, думаєш, невже трапиться перелом подій і персонажі загинуть, типу красива смерть Жана та Коні і шифтерів, які намагаються боротись. Особливо сильно виділяється Райнер Браун, який ніяк не може загинути. Через головні болі Мікаси нас переносять в альтернативну реальність, у якій герої втікли, наче Меруєм та Камуї, який обрав людину замість завоювання світу. І це все одно нічого не змінило, так як Парадіс, по суті, все одно був знищений, але в іншому випадку його друзі прожили більш-менш щасливо. Цього Ерена прозвали Аароном Йогуртом, але варто відзначити, що в аніме він виглядає гігачадовіще, що в принципі з точки зору арт-дизайну персонажа виглядає прикольно. Ерен, до речі, із першого розділу бачить Мікасу із 138 розділу, так що ось так цікаво працюють мультиверси у Татаці, а потім акцент іде на битву між друзями і шлях до поцілунку, зроблений на високому рівні, так як постарались над цим шматком роботи. Але найбільше мені сподобалось обличчя Мікаси, її обличчя у зіниці Ерена, та й сам Ерен, якого мапа не зафакапила. Бо є у них така замітка зробити його трішки впоратим. У свій час сценку з поцілунком захейтили через те, що типу Мікаса некрофілка, але то таке. У цій сцені було б все добре, якби не Імір, на якої потрібно, щоб падало менше світла. Далі починається лінія розмови з Арміном, яка виглядає краще, ніж у манзі. Ну і звісно перенесена під кінець, як і в оригіналі. Бо в оригіналі виглядало так, що він вдячний Ерену за дженосайд, потім Соямбо міняв так, щоб це виглядало так, щоб показати, що Армін на себе теж має взяти відповідальність. І це набагато краще зробили в аніме, де він дійсно виступає другом Ерена, не покидає його одного, а навпаки, ділиться з ним своїми гріхами, так як ось це питання людяності не покидає Арміна ще з третього сезону, де він застрелив людину, а потім, коли знищив багато людей в Ліберіо, вони зустрінуться разом у пеклі, їх обійми виглядають щирішими, ніж це було у манзі.
Крінжового Ерена в лужі тут набагато менше, але і його дії зрозумілі, так як через засновника він почав ловити шизу і не знав, де майбутнє, а де минуле. Все звелось єдине. І Ерен знав, що рано чи пізно битва закінчиться, але йшов до цієї цілі. Він визнав себе дурним, що в принципі підкреслював постійно Лівай. І я радий, що їх розмова виявилася справжньою і щирою, а не лайном, як це було у манзі. Красивий символізм Ерена, зуби та волосся людей, яких розтоптали колоси. А у Арміна кривава ракушка, бо саме він надихнув Ерена книгою піти у зовнішній світ, яким вони пройшлися завдяки шляхам. І емоціям Арміна із аніме я вірю більше, ніж з манги, так як вони розділили цю ношу між собою і пообіцяли ніколи не кидати один одного надалі. Виникає, звісно, і друге питання, як каса діставала голову аж на параді, але то таке, мабуть, полетіла. Прощання та воз'єднання виглядало красиво, особливо сцена із Ліваєм та Коні із Жаном. Ну і Ісаяма доволі реалістично зобразив ось це кохання до людини, якій на тебе пофіг, і вона тебе використовує, а ти через цю любов тероризуєш цей світ. Далі нас переносять у майбутнє. Хісторія тримає доньку від фермера. Ті, хто не читав мангу, навіть не уявляють, скільки було теорій і гіпотез, що це дитина від Ерена, і взагалі це супер Mind Games план. Але все виявилось доволі просто. Ереміка канон. Світ був практично знищений. Парадіс мілітаризувався та сформував культ Ерена. Хісторія хоч і була королевою, але основна влада була в руках єгеристів. Ідеологія Фока продовжила жити. Справу по регулюванню ось цих конфліктів поклали в руці Dream Team. Змінили положення Леві. Тепер він ловить флешбеки від клоуна та й не знаходиться поряд із Габі та Фалько. Навпаки, світ аніме виглядає більш зруйнованим, так як в манзі пройшов вже певний період. Тут же взагалі за основу обкладинку беруть, де герої висаджують дерева, і Габі з Фалько починають потихеньку ставати парою. За ними буде приглядати Лівай, так як що у манзі що на обкладинці вони були разом із ним. Онікапону дісталась Оленка, ну щоб життя малиною не здавалось. По суті, такі зміни були очевидними, так як аніме це трошки інший таймлайн історії, аніж манга. Ну і все закінчується красивою сценою з Мікасою, яка плаче по Ерену і не може його забути. Казав їй забути про нього. Арміну нив, що хочеться Мікасочку, але Акерман зробила все по-своєму і до самої смерті берегла пам'ять про Ерена, і навіть Берен ходить із її червоним шарфиком. І лише в ендінгу вони знайшли щастя у цьому жорстокому світі, у якому Ісаяма побоявся показати поцілунок у 50-му розділі. Ерен став птахом – це теж мем із тієї епохи, тож татакає, кар, символізм і ці всі справи. І типу окей, манга кінчилась, але потім всі карти зламали додаткові сторінки, де Парадіс був знищений, а хлопець увійшов в дупло. Тільки на відміну від манги, в аніме пройшло 2000 років або навіть 20, ну щоб символізм із ендінгом і 122 і першим розділом пересікався, та й показати ось це все коло ненависті та символ Уроборосу про повторюваність історії. Не було і реквієму, фанатської теорії, яка заснована на кліпі Акацукі но Реквієм, де головним героєм був Птах АК Ерен і повне знищення всіх. Та й саме у манзі ви можете прочитати фінальні сторінки шкільного касту, де ми бачимо різні враження від кінця історії. Там ще обіцяють додаткові сторінки про якогось героя, але це все не те, поки не релізнуть сторічну війну або мангу про Крюгера. Мені в принципі зайшов фінальний епізод, можливо через те, що його просто не міг дочекатись, коли вже закінчиться атака. Але на жаль, повний потенціал аніме не був розкритий. А як вам цей епізод та фінал Титанів? Черканіть у коментарях. Лупіть лукаси, підписуйтесь на канал і дякую спонсорам за підтримку. Вафайль!
自由だ。
いってらっしゃい、エレン。